Як заходити на ваш сервер в Майнкрафт з різних версій. Давайте же почнемо. Для того нам треба встановити три плагіни. Перший ViaVersion відповідає за самі версії, він обов'язковий. Via Backwards теж. І ще нам потрібний плагін Via Revving. Тобто нам треба скачати V Via Version. Вот, Via Version шукаємо. Е, там у нас буде багато Via Version, ще там будуть з різних там сайтів, але ми вибираємо от іменно Via Version. Via Version статус. Via Version іменно вибираємо. І тепер ми вибираємо V Via Backwards. Він теж обов'язковий. Якщо ви хочете там заходити з. Якщо у вас один вісім там двадцять один, допустимо, один двадцять, ви хочете заходити з один шістнадцять п'ять, то нам треба іменно качати отак от. Вот. Заходимо. І от сюди, от, на той вот плагін і качаємо. От. Вот. А, і нам треба скачати ще один плагін. V, Via Revving. Via Revving. Вот. Нажимаем сюда вот. И все в нас прекрасно. А, ну да ладно, не так уж и прекрасно. V, Via, Via Revving, Revving, а, вот так вот, Via, Via Revving, і після того ми отак. Вот. Тут є плагін Via Revving. Ми його там качаємо, любу версію. Після того, як ми скачали, ми заходимо в наш сам Майнкрафт. І після того, все. Як, після того, як ви скачали ті плагін, ви можете грати на любій версії. В мене версія на своєму сервері один один, один двадцять точка один. Давайте я вам, звісно вже покажу. Щоб ви не, там не думали, що я якийсь обманщик. Е, але я граю на версії всі один шістнадцять п'ять. один точка шістнадцять п'ять.
Це мені дуже, мені просто дуже, то дуже прекрасно, коли ви граєте. Вот, давайте я вам зараз навіть покажу. F три нажимаю. Вот. У нас пілот сервер. І вот версія. один, шістнадцять, чотири, Майнкрафт один шістнадцять чотири, Фабрик один шістнадцять п'ять. Вот. Е, Давайте подивимося. Тепер я вам тут покажу, що в мене версія один двадцять один один двадцять один один у мене версія на сервері. Я не знаю, як так показати. Так, ладно. Все. Прекрасно. Все, надіюсь, я вам поміг. Тому що я дійсно на це дуже сильно надіюся. Тому що гайдів я знаю мало, но я именно думаю, що ти попав на це відео, я тобі все подробненько розказав. Дякую, що ти сюди зайшов.